Логіко-математичні задачі. Привіт! Сьогодні в нас в гостях ведмежатко. Він нас запрошує до незвичної подорожі. І для нас ведмежатко підготував багато цікавих завдань. Ну що, рушаймо! Для початку нам потрібно прибрати в кімнаті. Допоможемо ведмежатку прибрати. Необхідно покласти у коробочки стільки м'ячиків, яка цифра намальована. На першій коробочці цифра 2. Скільки м'ячиків ми покладемо в першу коробку? Вірно, 2 м'ячика. А скільки м'ячиків ми покладемо в другу коробку? Так, 1, оскільки на цій коробці зображена цифра 1. В третю коробку ми покладемо скільки м'ячиків, малят? Так, 3 м'ячики, оскільки на коробці зображена цифра 3. Які ви молодці! А на яку геометричну фігуру схожий м'ячик? Так, на кулю. А які ще предмети схожі на кулю? Яблуко, повітряна куля, апельсин. Молодці! Дуже добре! Ведмедик для вас підготував нове завдання. Ну що, починаємо? Діти збираються на день народження, і їм потрібні повітряні кульки. Давайте порахуємо дітлахів, щоб знати, скільки повітряних кульок нам потрібно. 1, 2, 3. Отже, нам потрібно 3 повітряні кулі.
А яких більше кульок? Зелених чи червоних? Так, вірно, зелених. А що потрібно зробити, щоб їх було порівну? Додати ще одну червону. Давайте порахуємо, скільки в нас стало червоних кульок. Так, дві. А скільки всього кульок у дітлахів? Вірно, 4. Молодці. Ну що, рушаймо до наступного завдання. Будьте уважні. Хто знаходиться під диваном? Вірно, котик. Яка жабка плаче? Так, малята, плаче та жабка, яка знаходиться праворуч. Яких листочків більше? Ну що, порахували? Звичайно, зелених. Яким кольором малював художник? Так, зеленим кольором. Хто знаходиться всередині акваріума? Рибка з кольоровими смужками. Вкажи на предмет у формі круга. Це сонечко, крона дерева, квітка та віконечко у нашій годівничці. Хто довший? Вірно, собачка, яка знаходиться знизу. Скільки левенят? Вірно, один. Вкажи на прямокутник.
Молодці, ось він. Чи вистачить ліхтариків для всіх гномів? Ні, не вистачить, оскільки гномів нас 4, а ліхтариків всього 3. Продовжи ланцюжок. Так, малята, наступний предмет буде молот. Ведмедику дуже сподобалось з вами займатись. Він вам каже до зустрічі. Бувайте, малята!